Якщо ви сплатите штраф, це означатиме, що ви визнали свою вину і вас можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Таких питань від наших підписників останніми днями чимало, тому я хочу вам спробувати пояснити, наскільки зможу цю ситуацію, тому що вона дійсно складна. Коли ви сплачуєте штраф добровільно або з вас його стягують через виконавчу службу, і ви після цього все одно не з'являєтесь на оновлення даних, на вас може бути знову накладений штраф. Далі, якщо ви знову його або сплачуєте, або примусово з вас його стягують, і ви знову не з'являєтесь на оновлення даних, тобто відбувається така повторність оцих ваших правопорушень, тут ситуація вже зможе змінитися. Дивіться чому. Коли ви не оскаржуєте постанови про накладення на вас штрафу, це означає, що ви погоджуєтесь із викладеними в постановах обставинами. Тобто вони можуть використовуватися слідством як докази певних ваших вчинків. Однак треба розуміти, що штраф на вас накладається за порушення правил військового обліку. І це є адміністративне правопорушення, не кримінальне. Кримінальна ж стаття за ухилення – це не те саме, що адміністративне стягнення за порушення правил військового обліку. Це різні речі. Для того, щоб доказати, що ви саме ухилялися умисно, необхідно показати, що ви, знаючи про те, що ви маєте там стати на військовий облік, оновити дані і так далі, мали такий умисел не з'являтися і так далі і тому подібне. Саме для цього слідчому можуть бути необхідні оці постанови про притягнення вас до адміністративної відповідальності, які ви не оскаржували, декілька разів. Тобто ці постанови можуть служити доказовою базою про те, що ви вчиняєте дії для систематичного уникнення військового обліку та мобілізації. Наскільки це може мати перспективу, це залежить в кожному окремому випадку від кількості доказів. Наприклад, від наявності відеофіксації того, як вам вручали повістку. Це вже справа буде серйозна. Тобто сплата вами штрафу єдиноразова сама по собі не може бути основою для порушення проти вас кримінальної справи. Але систематичне, повторне обкладення вас цими штрафами може в майбутньому стати базою для слідчих.